Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Ех, сработав.
Ну що ж, е, так би мовити, вже в принципі можете приступати до роботи, Віктор Федорович.
Ну, давайте, займаю своє робоче.
Віктор Федорович, ще о, одне таке ще, ну, скромне проханнячко, будь ласка, якщо можна, звичайно.
А,
Хотів би вас попросити. От. Можна я ще, ну, ще кілька хвилин залишусь в кабінеті, так би мовити, наодинці.
та, як то кажуть, без питань, але чим займатися збираєтесь, Віктор Андрійович?
Попрощатись хотів би, так. Посижу, подумаю, байдики поб'ю.
Ну, в принципі, будете займатися і тим, що і попередніх п'ять років.
Юлія Володимирівна, давайте краще підемо обмиємо моє президентське посвідчення, таке красиве.
А дасте потримати?
Тож печатку забрали, а посвідчення віддали.
Проститься нету сил, закрываю я глаза закрываю, сквозь туман уплывая по аллеям столицы проститься за потери потерян, и года полетели.
Ці руки нічого не крали, ці руки нічого не крали. Можна подумати, ногами крав. Друзі, любі друзі, ось і добігають останні хвилі мого президентства. За ці роки я багато чого зрозумів. Ми унікальний і дивний народ. Ми гордимось і пишаємось своєю українською мовою і тому сваримось на мові своїх східних сусідів. Ми дуже грамотний народ. Слова «робота», «працювати», «обов'язок» пишемо з маленької букви. Слова «відпочинок», «халява», «вкрасти» ми не пишемо, ми зразу робимо. Друзі, після того, як я піду, я дуже би вас попросив. Давайте не будемо ділити Україну на схід та захід, на коаліцію і опозицію, на правих та лівих, на шахтарів, бандерівців, яничар. Е, хоча, погодьтесь, яка все-таки Україна багатогранна держава.
Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все.